Всім привіт! Починаємо 21-й огляд мого криптопортфоліо. Сьогодні ситуація більш радісна, ніж минулого тижню. Сьогодні у нас 15 вересня 2024 року. Як ми бачимо по графіку, весь тиждень ми росли. Декілька годин, як ми трошечки падаємо, але думаю, це зміниться завтра. Ось, якщо ми дивимося по Axie Infinity, ситуація така. Підемо, подивимось далі. Що на Sand? Тут не так ярко виражене. Більше зростання з боковичком. По NEAR зростання більш яскраве. По Solana пилка більш з більшими зубцями, але теж тенденція до зростання. Що по ефіріуму? Зростання більш повільне, але стабільне. І біткоін у нас показує найкращу динаміку по зростанню. Маю надію, що вона продовжиться. Якщо починали ми тиждень з 53 600, то зараз досягли майже 60 доларів. Так, вчора навіть були 60 670, зараз трошки нижче. Ось, а я вже переніс дані. Зараз портфоліо має вартість 1081 долар. Напогадую, стартова вартість була 1500, тобто воно все ще в мінусі, ніяк не вийде з нього, але тенденція за тиждень до зростання. Я переніс вже дані по гаманцям, і ми бачимо, що зростання по класичному гаманцю 224-241, зростання по прогресивному гаманцю 234-243, гаманець мемовий зріс з 196 до 214 доларів. Так, гаманець геймовий зріс з 189 до 211 доларів. Так, і гаманець штучного інтелекту з 146 до 174. Тобто у всіх дуже добре зростання. Ми зросли на 94 долари за тиждень, тобто на 10%, але з початку падіння ще 28%. Ось такий огляд був на цьому тижні. Якщо у вас є якісь питання, прошу задавайте. Всім до побачення, до наступних зустрічей.